Volkswagen e-Golf, дві тисячі вісімнадцятий рік, не працює кондиціонер. По діагностиці б'ються помилки по датчикам тиску четвертий і п'ятий. Значить, п'ятий датчик тиску знаходиться ось там. Діагностовано, що він не працює. А четвертий, я так думаю, буде, буде ось там нижня фішка. Треба викачати фреон, тому що е, фішка з нього дуже важко злізає. Скинув фішку із п'ятого датчика і вибила помилка. Нема сигналу з п'ятого датчика. Така сама помилка на четвертому датчику. Нема сигналу. Треба скинути фішку, але фішка не скидається і прийдеться скидувати, відкручувати сам датчик. Хоча б прокрутити, щоб подивитися, що за проблема з фішкою. І так продіагностувати роботу самого датчика. Підкинув е, неробочий датчик із ай ді-шки ай ді чотири. Він показував постійно тридцять шість атмосфер. І зараз по п'ятому датчику е, помилка вже висить. Датчик п'ять, немає сигналу.
Вдалося витягнути фішку із четвертого датчика, але є нюанс.
Проблема залишилася, це е, контакт штирьок, який залишився у піні. Зараз протравлюю ржавчину. Ось пішов процес. І спробую виняти цей пін. Розрізав саму фішку і вдалося витягнути пін і її відповідну частину.
Після заміни датчиків тиску і температури фреона е- запущено адресацію цих датчиків, і результат цієї процедури правильний.
Заправлено систему, але компресор працює неадекватно. Зараз поставлена максимальна температура на обігрів. Тиск не, не під, підвищується. Ставлю на мінімальну температуру, включаю кондиціонер. І що у нас? Нічого. Обороти захмарні, а компресор не качає. Замінили компресор. В цьому компресорі відвалилася крилчатка. Запускай кондиціонер. Постав двадцять два градуси, запустився компресор. Працює.
Ще один випадок неробочого кондиціонера і режиму підігріву на e-Golf дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Рідний вентиль. Він постійно працює, бо не може повністю закрити.
Є по ньому помилка. Якщо спробувати його запустити, щоб він закривався. Ось, закривається не повністю. Так само не відкривається повністю. Постійно працює. Чути по звуку.
Це рідний клапан, вентиль. Ось написано дев'ятнадцять. Та й тут дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік. А це донорський. Видно, складений з декількох, зато й затерто тут штрих-код. Номер відрізняється. Ось тут сімсот три Б, а тут шістсот вісімдесят два Е. По діаметру також відрізняється. Тут менший діаметр, тут більший. І якщо спробувати поставити сюди, він не підходить по діаметру. Не залазить. Як тут, так і тут. Діаметр менший. Підключив донорський клапан або вентиль. І по ньому одразу висить помилка. Підкинув свій вентиль. Дивимося помилки. Пасивна, пасивна і адресація. Залишилося лише адресацію зробити. Що у нас з адресацією? Правильний результат. Провіряємо помилки. Неправильна адресація.
Для вирішення цієї проблеми прийшлось перекласти електричну частину із рідного клапана.
Провіряємо роботу самого клапана, вентиля.
Запускаємо. Працює. Не гудить. Повертаємо у стан звичайний відкритий. Не клинить нічого.
Заправлено кліматичну установку. Працює кондиціонер. Провіряємо тепловий насос.
Повинен відключитися компресор. Спрацює клапан і запускається тепловий насос. Чути ще якийсь клапан барахлить. Дивимось по діагностиці. Немає помилок. Запрацював вентилятор.
Так, обороти компресора тисяча триста. Нормально. Струм двадцять один ампер. Знову включив режим кондиціонера. Кодів несправностей немає. Все працює. Заправлено. Обов'язково потрібно заправляти новим фреоном. Не експериментуйте із сто тридцять четвертим. Нема.